Хірурги львівського "Охматдиту" врятували немовля з важкою вродженою патологією кишківника – синдромом Ледда. До фахівців лікарні дитина потрапила на третьому тижні життя. Хлопчик спершу був під спостереженням гастроентерологів, так як підозрювали інші патології, які є в такому віці.
Основним симптомом було блювання, яке в нього було після кількох прийомів їжі, тобто накопичувалась певна кількість їжі вище тої перешкоди, яка є при цій кишковій непрохідності, і дитина цю їжу вибльовувала. Фактично інших симптомів не було, тобто в дитини були випорожнення, він поступово, але набирав вагу, це тільки за рахунок дробного харчування і постійного нагляду лікарів, але рано чи пізно все одно його стан би погіршувався.
Так трапилось і у цьому випадку. Спершу стан дитини був майже задовільний, проте збільшити харчування було складно і врешті хлопчик втрачав вагу.
Наші педіатри призначили йому лікування, це антирефлюксні суміші, протиблювотна терапія, дробне годування, завдяки чому стан дитини покращувався, він поступово набирав вагу, але досягнувши віку 2 місяці, вже таке лікування не допомагало, дані скарги поновилися. Це було пов'язано з тим, що об'єм харчування наростився і вже така кількість їжі не могла проходити далі по кишківнику, що свідчило про те, що все-таки якась хірургічна проблема є.
Тоді хірурги і запідозрили хворобу, втім основною проблемою була саме діагностика.
Стояв діагноз часткова кишкова непрохідність, остаточно діагноз встановити нашими методами візуалізації ми не могли, тому що ні КТ, ні МРТ зробити цій дитині не можна було.
Попри це, лікарі не помилились. Хлопчик і справді народився з синдромом Ледда, який є рідкісним і зустрічається у одного на тисячу немовлят.
Це є висока кишкова непрохідність в дитини, але часткова. Відповідно, коли відбувається встановлення кишківника внутрішньоутробно, він не повністю повертається в дитини і притискаються судини, які живлять кишківник.
Тож операція була необхідна, адже якщо вчасно не надати хірургічну допомогу, може виникнути некроз, в результаті якого частину кишківника доведеться видалити. Оперувати фахівці вирішили вперше лапароскопічно.
Складність таких оперативних втручань через вагу дитини і об'єм черевної порожнини, тому що такі операції завжди роблять відкрито, або коли вже в дитини наступає гостра непрохідність кишкова і виявляють це вже на операційному столі. Тут складність була в тому, що ми зайшли лапароскопічно і вирішили це зробити і завершити.
І це хірургам львівського "Охматдиту" вдалося виконати успішно. Хлопчик почав набирати вагу, добре їсть, а найголовніше, його життю та здоров'ю більше нічого не загрожує. Надалі він ще буде приїжджати на контрольні огляди. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда, тут Львів.